На все життя запам'ятаю, як ми витягували 300-го. Ну, це не з нашого підрозділу, це з дружнього. Нас просто командири попросили, що треба допомогти. І приїхав за нами MaxxPro, вже підбитий, без задніх колес. І до середини Покровська він доїхав, його ще три FPV-шки. І все. І ми його несли. Ми сутку його виносили.
По місту?
Ну, посадками. Посадками ламали забори, бо дорогою ми не могли. Вони знали, що ми десь є. Вони спалили MaxxPro, а тоді шукали нас. Він там поначалу просив, що добийте мене, але як добити людей? Ті таке. А в кінці вже, коли вже доходили до точки евакуації за Покровськ, то він вже як ожив. Він вже поняв, що ми його не кинемо, ми його винесемо. Винесли, все, MaxxPro приїхав, нас забрав.